Чи можливе економічне українське диво після війни? Ну, всі ж очікують, що дуже багато грошей надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися і так далі. Але все осяде в верхушки тих, хто будуть розпиділяти всі гранти, гроші і так далі. А у людей економічно диво зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги, перестануть цей бізнес зажимати, людей травують, оці от кучу лімітів дебільних пообрачь і так далі. Українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на поступки для українців, українці б дуже швидко організувалися. Як своє життя і життя довкола наладить, наскільки це можливо. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів і поки що українцям ну, на кожній шиї буде осіб, а, по, не знаю, 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати протягом 15-20 років мінімум українців з податків. Як це все розпітляється, я не знаю. Дуже багато тут залежить від того, хто нами керує. Поки що ми виглядаємо, як хлопи в руках королей, управляючих нами будемо надіятися, що це поміняється, і це залежить не тільки ж від президента, і так далі. Це ж куча голов сидить, в тому числі пята колона російська і так далі, які бачите, не зацікавлені, щоб в Україні колись було щось нормальне.